І ще одна пропозиція. В торговому асортименті у нас з'явились ось такі чудові стелажі. Виробник Алюр, заводське фарбування. Є односторонні пристінні стелажі, ось такі. Тут одне відео в нас буде на дві позиції одразу. Значить, дивіться, односторонній пристінний стелаж Алюр висотою метр дев'яносто м, якщо точно, то метр вісімдесят сім, ну ще тут регулюється знизу, знизу ніжка, можна сказати, що метр дев'яносто м. Нижній подіум глибиною п'ятдесят сантиметрів і навісні полиці глибиною по сорок сантиметрів, чотири штучки на секцію. Стелажі в чудовому стані, є чимала кількість, ну, по замовленню там можна регулювати, бо вони є довжиною шістдесят один сантиметр, дев'яносто шість сантиметрів та один метр тридцять три сантиметри по довжині. Тобто можна вгадати вам лінію будь-якої довжини зробити. Ось пристінний односторонній стелаж. Полиця витримує до сімдесяти кілограмів навантаження. Кожна полиця, полиця регулюється по висоті і також стають під кут нахилу. Тут на кронштейні видно, що ставиться під кут нахилу. Ми їх не протирали, отак як є, ось зібрали і показали, що в нас є. Якщо їх ще протерти, помити, будуть взагалі в ідеалі. Показуємо, як є. Так, і наступна позиція, той самий стелаж Алюр. Також зібрали зараз секцію метр тридцять три довжиною, але є різна довжина. Висота в нього метр шістдесят сім, повна загальна. Нижня полиця також п'ятдесят подіум і одна полиця додатково сорок сантиметрів глибиною. Також ставиться під нахилом і регулюється по висоті. Задня стінка перфорована, крок перфорації три з половиною сантиметра, тридцять п'ять міліметрів. Гаки є в доступі в інтернеті. Зараз, на жаль, в нас їх немає, бо ми їх розпродали. Але вони є нові, є вживані в інтернеті, то не проблема, щоб їх знайти. Такі чудові стелажі Алюр. Заходьте, там нижче у нас є у кожному відео посилання на основний сайт, де є інші товари і різний всілякий асортимент торгового обладнання. Заходьте, переглядайте та замовляйте.